Кулер для води VIO X двісті вісімнадцять F C B Black. Підлоговий кулер з нижнім завантаженням бутлям, з нагріванням швидким, а також швидке охолодження компресорне. Повністю в чорному кольорі. Знизу така металева вставочка під металік. Має два крана подачі води кнопками зверху на нагрівання і охолодження. Цікавий дизайн. Ось як виглядає в такій квадратній формі. Його задній огляд. Три кнопочки, компресорна решітка. Ну, зараз ставимо бутель, включимо, поближче подивимося. Так як тут компресорне охолодження, підійде як для офісу, в тому числі і для дому. В середньому тут продуктивність охолодження буде два-три літра на годину, а нагрівання п'ять-шість літрів на годину. Діапазон п'ять-десять градусів охолодження, а нагрівання діапазон дев'яносто-дев'яносто п'ять градусів. Бачки об'ємні, на нагрівання стандартні там приблизно літр, нуль вісім літр, а на охолодження води бак резервуар три літра. Всі баки тут йдуть металеві, нержавіюча сталь. Офіційна гарантія два роки. Ціна на сьогоднішній день триста тридцять доларів на момент травень двадцять п'ятого року. В гривнях це на сьогоднішній день дванадцять тисяч п'ятсот гривень. Купити зможете в нашому інтернет-магазині Cooler-Water крапка com крапка ua з доставкою по всій Україні як адресне, а також вам на відділення нової пошти. Посилання буде під відео в описі, а також зараз у вас з'явиться підсказка в правому верхньому куті. Переходьте, замовляйте прямо зараз. Ну і не забувайте зразу разом з кулером води докуповувати такі аксесуари, як стаканотримач до кулера. Можна кріпити на магніти, пластинка буде, можна кріпити на шурупи, теж буде в комплекті все. В даному випадку ми чорний показуємо, так як кулер чорний, тому буде і сенс купувати чорний стаканотримач. Зверху завантажуються стаканчики одноразові, паперові або пластикові. Знизу такі вусики будуть видавати по одному, тобто зручно. Стаканчик достали, набрали водичку, випили. От таким чином буде працювати. І так, розглянемо кулер поближче, почнемо зверху. Ну, перше, що хочу сказати, це буде такий зверху це пластик, в цілому він пластиковий, тільки будуть у нас збоку металеві пластини, справа, зліва, ну а також оця дверцята металева вставочка під металік, вона теж буде метал. Вона, до речі, у нас з пленочкою, тобто це така захисна пленочка для транспортування, а також можна, в принципі, користуватися як захисна плівка від таких царапин, якісь пошкоджень можна не зривати. Але якщо треба, можна зірвати буде. А глянцевий корпус, тобто якщо чорний, ну трошки буде п'ятна виглядати, е, рук, пальців, там на краниках, в зоні краників буде трошки як залапаний. Це такий момент, який треба буде вам протирати, як мінімум кожен день, якщо ви десь в офісі.
Ну, або використовуватися як буде. Значить, зверху, як казали, два краника, нажим кнопочку, нажимаєте, і водичка буде бігти. Гаряча, холодна. Далі покажемо. Тут зона індикації, cold, hot, тобто холодна, гаряча. А це у нас, коли водичка буде закінчуватись в бутлі, воно буде нам показувати логотип VIO. Тут така теж у нас над краниками зливу така металева вставочка. Вона, до речі, без плівки, мені здається. Тут у нас зона зливу водички на гарячу, холодну. Далі у нас зйомний каплезбірник, він же тримач стаканів. Знімається, можна промити, водичку злити. Сіточка теж зйомна. Такий, такий доволі об'ємний, великий. Тобто чашечка на триста п'ятдесят мілілітрів стає добре, не падає, все нормально вміщається, як на гарячу, під гарячу і під холодну. До речі, зверху можна такий, як робоче місце зробити, так як бутиль буде знизу, а зверху нічого не буде. Знизу шафа, окремо сифон у нас іде, не підключений до трубки з заводу. Це перший раз таке бачу. І зазвичай вже підключено, але ну, так VIO в цю модель зробили. Добре, що металеве — це теж плюс. Вставляємо ось це місце, такий перехідничок, фітінг. Вставила трубочку до упору туди і все, і воно не буде витягуватись. Один раз ставити, і потім можна користуватись весь час. Знизу такий насосик, бачу, що він маленький, проводочки такі, їх бажано теж туди кудись закріпити зверху, щоб ви часом їх не зацепили руками або бутлями, або ще чимось. Отак їх можна поправити там зверху і будуть нормально. Все, дверцята металева така, ну воно то пластикова, але ця накладочка металева. Нормально закривається, нормально відкривається. Далі тут у нас металева пластинка, зліва, справа. Дирочок, до речі, нема під шурупчики. Можна або самому вкрутити, ну або пластина вже з магнітом, я вже закріпив. Буде доречно тут на магнітах, щоб нічого не вкручувати сюди. Далі задня частина у нас, наклеєчка, характеристички всі, компресорна ось решітка. Тут і буде циркулювати наш фріон, який буде охолоджувати воду. Там далі всередині ми бачимо сам компресор, бачимо сам бак там далі. Тут для зливу води потрібно для транспортування кулера, наприклад, якщо ви хочете злити, повністю злити воду з кулера, тільки сюдою. Ну або для чистки санобробку теж хімія буде зливатися звідси. Потім назад закріпили. Ну і тут кнопочки, включаємо нагрівання, охолодження. Зараз ця середня кнопка, побачимо, що вона дає. Це або насос, або підсвітка. Ну і все, більше тут показувати нічого нема. Можна закріпити до пола, якщо треба таке буде потреба, можна закріпити. Тут є такий отвір спеціальний. Давайте швиденько ще поглянемо у нас по габаритам, що буде. Висота його від полу сто три сантиметри, ширина тридцять один сантиметр, довжина від штуцеру до лоточка тридцять три сантиметри, тобто вся буде довжина. Шнур живлення у нас сто двадцять сантиметрів. До речі, вілочка під наші розеточки стандартна.
сто двадцять сантиметрів, ну, відносно коротка. І не забув сказати, що поступає кулер в такій коробці картонній. Висота від лоточка двадцять сантиметрів. Тобто якісь високі ємності на двадцять сантиметрів сюди спокійно стануть. Наприклад, або так тримати, натискати. Зручно для високих людей, що кнопочки зверху, що не треба нахилятись для того, щоб собі набрати стакан води. Поставили або тримаєте отак і набираєте. Ну, далі так покажемо. І так, давайте вставимо наш бутиль води. В нашому випадку дев'ятнадцять літрів, полікарбонатний, саме такий звичайний, стандартний, класичний бутиль. Водичка Аквадельфія. До речі, доставочка по всій Україні, майже в усіх містах вони працюють. Можете замовляти, посилання на цю водичку в описі під відео. Знімаємо повністю пробку. Раз. Сифон достаємо, да? Нагадаю, що ми вже під'єднали цю трубочку сюди. Якщо ви пропустили цей момент, почали дивитися цього, ми просто тут пальцем затиснули, дістали. Знов таки, вона поступає отак, в такому вигляді, просто цю трубочку сюди, в цей перехідничок, кутом таким до кінця вставили, все, воно так просто не буде видергуватись. Вставляємо наш сифон водозаборний, металевий. Так, тут така резиночка, її, вона має бути на місці, тут завжди знизу, теж слідкуйте. І туди все, от ми вставили. Конструкція не сама надійна, тут резиночка може спадати, але ви дивитесь, щоб вона у вас завжди була на місці. Так, краще піднімати, щоб не царапати дніще. І закриваємо. В розеточку включаємо вілочку нашу, включаємо середню кнопочку. Ага, це у нас насос. Значить, середня кнопочка у нас відповідає за накачування води. Спочатку ми, значить, ми і починаємо. Закачуємо воду, включаємо насос. Індикатор цей середній загорається у нас. Надпис тут Replenish AdSense на англійській мові. Чуємо, що зараз завантажується водичка. Працює насос. Насос, до речі, у нас тихий, не гучний. Ну, він маленький, він, в принципі, має бути тихим таким. Я не знаю, що як по часу він покаже себе, його ресурс, але те, що він тихенько працює, це те плюс. Чуємо, що зараз він закачує, як він зупиниться качати, ми тільки після цього вмикаємо наші кнопочки на нагрівання і охолодження. Тобто це хвилинки дві-три треба буде почекати для того, щоб він зараз зараз всі резервуари всередині на гарячу холодну воду закачав водою. Якщо ви включите без води, може працювати термозахист, не буде працювати нагрів, треба буде розбирати.
Або треба буде міняти термодатчик, якщо він там згорить. Разом з баком буває горить. Плюс не забувайте такий момент, ще теж важливий, що кулер компресорний, після того, як він приїхав до вас там з пошти, або ви привезли, або кур'єр доставив, його лежачи везуть, як правило, йому треба постояти в такому стоячому положенні годинки так три, чотири, п'ять, шість. Чим більше, тим краще, щоб масло компресору все злилось на своє місце, і тоді можна включати компресор, щоб він не заклинив. Якщо ви його зразу увімкнете, є ймовірність висока, що компресор може заклинити і не буде працювати у вас охолодження. Тому теж такий момент для всіх компресорів, це не тільки кулери, а й холодильники, кондиціонери. Ну, там, де є компресорна система, це таке правило для всіх компресорів. Чуємо, водичка перестала завантажувати. Тепер можна включати. Ну, до речі, треба ще перевірити. Холодна працює, гаряча працює, і він зразу підкачує. Тобто трошки злили, трошки підкачало. Включився, виключився. Така система тут цікава. Зазвичай трошки інша система, але Vio зробив так, то так, хай буде. Добренько. Все, після цього ми включаємо наші кнопочки на нагрівання, hot, і на охолодження, cold. Чуємо, запрацював компресор. Компресора теж тихі, тихіше зараз набагато, ніж були там років двадцять назад. Їх майже не чутно. Якщо тут біля компресора прям ззаду так близенько стати, то трошечки буде відчуватися. Але якщо отак з передньої частини, то його взагалі не чутно. Подивимось, за який час воду нагріє і за який час воду охолодить. Зразу подивимось, і яка буде, звісно, тут продуктивність у нашому випадку. Ну і поки чекаємо, щоб водичка у нас нагрілася, охолодилась, подивимось, яка тут буде швидкість з краників по напору. Чашечка триста п'ятдесят мілілітрів. Включаємо краники, включаємо наш секундомір. На секунду пізніше натиснув. Оп. Ну, вісім секунд. Так як на секунду я пізніше трошечки натиснув, це було приблизно дев'ять секунд. Повністю чашка триста п'ятдесят. Ну, якщо треба показник на літр, плюс-мінус ми множимо на три, плюс-мінус там двадцять два двадцять чотири секунди на один літр. Ну, нормальний показник, такий середній, базовий. І так, у нас вимкнулось нагрівання, і це у нас зайняло по часу вісім хвилин. Тобто за вісім хвилин з моменту включання у нас водичка нагрілась. Тестуємо. Тече, водичка гаряча, все супер. Бачимо, що виключилося у нас охолодження, індикатор cold.
Зайняло у нас це по часу двадцять п'ять хвилин. Нормальний показник такий з моменту включення кулера, компресора в діапазоні трьох літрів і в градусах в діапазоні п'ять-десять градусів. Нормальна продуктивність, можна користуватись і в офісах великих, в тому числі, підійде такий варіант. Що можна сказати наостанок? Гарна модель по дизайну, по продуктивності, як охолодження, нагрівання, сам колір такий цікавий теж, з нижнім завантаженням, з компресорним охолодженням. По дизайну, якщо вам подобається, беріть, не пошкодуєте, буде працювати там своїх там, п'ятнадцять років плюс-мінус. Нормально попрацює, не буде ніяких проблем. Єдине, що тільки робить чистку, санобробку хоча б раз на рік кулеру. Можете самі в домашніх або офісних умовах, відео у нас є на каналі теж, подивіться, посилання буде знизу під відео. Або замовляйте цю процедуру на професіоналів. Є майстри в кожному місті, чистка, санобробка робимо без питань, сервісні центри в кожному місті України. Сталих вам замовлень, з вами був Cooler Water. Пока-пока!